Хоч би не 138 дублів. Привіт, мої дорогі свідомі люди! Так, я саме до вас звертаюся, бо зацікавленість саморозвитком, коучингом та трансформаціями говорить про вашу свідомість, про вашу дорослу позицію брати відповідальність на себе за побудування своєї власної реальності. Мене звати Anna Wilhelm, я сертифікована коучиня та наставниця для жінок, а також ведуча трансформаційної гри DreamWay. Ну і взагалі вважаю себе амбасадоркою жіночої сили, внутрішньої опори на себе, ну і мрій в цілому. Головне, що відрізняє мене від моїх колег, це те, що я сама є своїм найяскравішим кейсом. Адже зі стартової точки дно, інакше я не знаю, як назвати період, на який припав початок війни, рак у 4-річної донечки, розлучення і все це в чужій країні. Від цього я побудувала своє нове життя за власним баченням та власними бажаннями, з новою професією, до якої, до речі, моя душа рвалася ще зі школи. Конечно, сирена должна начаться даже в Германии, коли я знімаю. Зі свідомим підходом до власного життя, до мислення, до емоцій, до хобі, до стосунків та й взагалі до оточення. І все це завдяки коучингу, навчанню, практикам, трансформаційним іграм, ретритам та іншим інструментам, які тепер є в моєму арсеналі. Без них я не уявляю, як пройшла випробування, які мені були заготовлені. Тому те, чим я ділюся через свої послуги і продукти, це не є гола теорія. Це мій особистий досвід, якого, до речі, на жодних курсах не купиш. Та досить про мене, давай про тебе. Якщо ти тут, це означає, що в тебе є запит. Тобто питання, яке б ти хотіла для себе вирішити. Можливо, ти відчуваєш, що стоїш на роздоріжжі і не знаєш, куди рухатися. Можливо, в тобі накопичилася втома, розчарування, зневіра, і є таке відчуття, ніби життя проходить повз. Або ти взагалі елементарно не маєш ресурсу та енергії на втілення своїх мрій і бажань. З цими руками делать, куди їх діть? Чи хотіла б ти знайти свою внутрішню силу та впевненість, позбутися страхів та обмежень, які не випускають тебе із зони комфорту, навчитися опиратися на себе, а не на зовнішні обставини? Ну і нарешті знайти баланс між особистим життям, кар'єрою, ну і взагалі власним щастям. Якщо хоча б одне з цих питань тобі відгикнулося. Соберись. Якщо хоч одне з цих питань тобі відгукнулося, то ти точно в правильному місці. Я допомагаю жінкам знайти ясність, відкрити ресурси та побачити можливості там, де раніше були лише проблеми. Як я це роблю? По-перше, через коучинг. Це не просто балачки, це дієвий інструмент, який допомагає тобі розкрити свій потенціал Та побудувати стратегічний шлях до змін. Бо потенціал, він як парашут, від нього немає ніякої користі, якщо він не розкрився. Друге – трансформаційні ігри. Це потужний формат, який допоможе розгледіти приховані причини, чому саме так зараз відбувається в твоєму житті. Дихання не вистачило. Третє – через наставництво. Я не просто роздаю поради, я супроводжую тебе на шляху до змін, підтримуючи та допомагаючи проходити їх комфортніше. Ну і ресурсні зустрічі з нейрографікою, з метафоричними картками, мої інтенсивні програми по відродженню енергії та й просто в моєму блозі. Я вже пройшла цей шлях і знаю, що таке перетворювати біль в силу, а виклики в можливості. Якщо ти відчуваєш внутрішню готовність до змін, то давай разом рухатися до нового рівня твого життя. З усіма форматами співпраці зі мною ти можеш ознайомитися детальніше нижче, а також можеш залишити заявку на участь в будь-якому з них. Або ж записуйся на безкоштовну стратегічну сесію, де ми разом побудуємо оптимальний варіант вирішення твого запиту. Ну і мої особисті повідомлення завжди відкриті для тебе. І пам'ятай, всі відповіді вже є всередині тебе. Потрібно лише побачити їх і дозволити собі рухатися вперед. Я замовила мікрофон, тому скоро буду знімати YouTube. Готуйтеся.